Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і я хочу відповісти на канал, ну, на запитання з коментара. Ось, якщо так, не пише то від кого коментар. Тут не пише в мене в YouTube студії. Л просто. Таке запитання читаю. Ну, а поки я буду зараз відповідати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар і поширити моє відео в других соцмережах, якщо у вас є така можливість. Так, а я буду відповідати. Перед прочитаю коментар, а тоді будемо відповідати. Доброго дня, Люба. Допоможіть трошки з порадою. Хочемо придбати козу. Є на фермі козочки. Порівняно з вашими козочками бідненькі. На жаль, скажіть, будь ласка, якщо я придбаю козу, чи зможу я її покращити з виглядом і удоєм? Газди кажуть, що козочки здорові, але вони такі худенькі, їх не годують так, як ви. Ваші кози шикарні, великий труд і любов вкладаєте ви у них. Здоров'я вам і сили, якщо можна, зніміть відео для таких, як я, зелених. Як завести козу, що треба знати і розуміти в її утриманні. Дивлюся ваші відео, але хотілося б пораду від А до Я для нубів, так мої діти говорять. Дякую, якщо чимось обідила, то пробачте. Ніхто мене нічим не обідив. А на коментар відповідаю. Так. Як завести козу, що треба знати? Ну, сам перед треба знати теорію. Теорія – це подивитися відео, чи мої, чи другі, чи треті. Ось, вибрати, чим ви можете, як годувати козу. Треба мати харчі для кози. Треба знати, що її треба обробляти від глистів. Треба знати, що її треба чистити ратиці, копита, нема різниці, як вони звуться. Але факт той, що їх треба чистити. Так, тоді, що нам ще треба? Ой, божечку. Знати, чи ви будете мати їх де пасти, чи у вас буде просто вигул, ви будете годувати їх з рук. Мається на увазі, що будете косити, привозити, давати. Чи сухе будете годувати. Ось. Як ви хочете годувати? Чи ви хочете кормами годувати такими комбікорми, там збалансоване все, чи просто для себе ось так годувати, так як я свої годую для себе, щоб кози були здорові, молоко було смачне і ви задоволені були результатом. Це я розказую за себе. За другого, третього не можу сказати. Люди по-різному мають різні умови, як сказати, умови по утриманню. Ось, і Це є немаловажний факт. Ось так. Так, за корма, за те все сказала. Чим годувати? Бажано козі давати, то саме головне, якісне сіно, не тухле, не цвіле, не патики, а гарне, якісне сіно. Можна люцерку, можна конюшину, можна сіно. Ось, віників можна наробити на зиму, листя назгортати восени. Ну, в залежності, хто чим, які має як можливості, той таким годує. Це такий факт. Тоді обов'язково мають бути в раціоні зернові. Це нема різниці, чи це нубійські кози, чи то зааненські, чи альпійські. Ось. Зараз я до нубійських ще дойду поступово. Ось. Мають бути обов'язково в раціоні зернові. Саме лучше овес і ячмінь. Якщо таких немає, йде, яке зерно у вас є. Ячмінь, овес, пшениця, кукурудза. Тут же нема різниці. Ось. До кожного зерна привчати потрошки, поступово. Так, сочні корма. Гарбуз, тиква, кабак, хто як знає. Не мається на увазі кавун. Я маю на увазі кормові. Так, буряк кормовий може бути змішаний з цукровим. Ось, може бути і цукровий, але кажуть, що цукровий буряк кітним козам, коровам не бажано останній місяць давати, бо там великий запас цукру, кажуть, сильно нагони вім'я. Чи так, чи ні, не знаю. Коровам давала цукровий буряк, до отелу не давала. Мені таке казали, то я боялася. Так кажу, як є. Хоча корови доїла наперед. І кози також дою, якщо треба. Так, що ще в нас є? Морква, капуста, картопля. Все можна давати козам. І нема різниці, чи картопля сира, чи варена, яку картоплю ваша коза їсть, таку ви можете їй давати. Мої не всі їдять сиру, то я через те вару, бо варену їдять всі кози у мене. Ось, так, щось таке. А люди є, що кажуть, вареної не хоче, а сиру тільки їсть. Так що ось так. Так, сочними кормами розібралися. Також має бути в раціоні в кіз солома. Їм сіно з часом надоїдає, проїдається, і вони хочуть щось другого. Солому також вони їдять прекрасно. Но бажано не ячміну. Бо від ячмінової чи ячневої дуже кашляють кози, бо там багато густяків і вони сильно кашляють.
Січки козам різати не треба, бо козам не є добре давати січку. Чому? Бо в них желудок не такий, як в коней, і їм не бажано давати січку. Навіть коровам не бажано давати січку, а давати цілу солому, так само сіно ціле, як і козам. Ось, бо воно залягає в желудкові, січка має свойство залягати, і часто є так, що стає желудок. Кукурузиня також можна давати козам. Вони котре м'якше обгризуть, а це оставлять. Так, за це я розказала. Тепер за нубійців розказую. Нубійці кози є, як сказати, великі. Вони їдять більше їжі, як звичайні ось ці прості кози. Ну, не мається на увазі зовсім безпородні, а от, наприклад, зеанинці, альпійці, вони їдять менше. Ну, не знаю, я за свої розказую, так кажу, як є. Їдять менше ті породи кіз, як нубійці. Нубійці, вони є здорові кози, і вони їдять більше. Ось. Те, що чи можна справити їх, зараз, зараз. Відео для таких, як зелених я. Так. Бажано, щоб для кіз був хлів. Можна отак, як я, прив'язувати, щоб не боятися, що одна другу стукне і вони абортірують, як будуть кітні. Можна тримати кожну козу в окремому загоні, тобто клітку, як от в мене є клітки, де козенята стоять, ось такі клітки. Є ж там козу, тримають одну на таку клітку. Це в залежності, скільки у вас є місця. Козам треба обов'язково, щоб був вигул, щоб вони круглий рік не стояли прив'язані, чи там в клітці. Їх треба пускати на двір, на сонце. Те теж треба враховувати, що вони мають погуляти. І це не дивлячись ні на що, чи зимою, чи весною. Ну, от так як мої цього року, що кітні були, не хотіли на двір виходити. Але як вони покотилися, вони благополучно пішли на двір, ходять пастися і все як має бути. Ось таке діло. Так. Угу. Що там ще? Чи можна їх поправити, що вони от такі худі страшні? Так, можна, но дуже поволі і дуже поступово збільшуйте їм раціон кормів. Ось, тобто зернові, там сіно якісного має бути воно вдосталь коло них. Ось, зернові, піло можна давати, отак як я годую своїх кіз.
Ось. І те, що вони мають мати любов, що ви їх маєте гладити, маєте щось смачненьке давати, вони хуче до вас адаптуються. Хуче до вас адаптуються, хуче вас приймуть за свою і хуче вас будуть слухати. Ось. Любов має бути обов'язкова. Коза є вредне створіння. Ось, і якщо вона зробила вред, можна її наказати, але в той самий момент, що вона зробила вред. Вони дуже це розуміють, за що і на що. Ось. Но виховувати треба козу, щоб вона була чемна. Бо якщо її не давати любов і дисципліну, вилізе на голову і почне там вам ногою гарбати і казати: "Я тут головна". Це є теж великий фактор. Ось. Так само треба ну, от, козу, як сказати, привчати, що вона має вас слухатися, нікого другого. Вони це теж дуже розуміють і дуже до цього, як сказати, прив'язуються, що ви їх балуєте, жалуєте, а якщо вони роблять вред, ви їм поставите їх на місце. Це немаловажний факт. Привчати кози, що вони не мають битися між собою. Ось так, як зараз от весною йдуть весняні бої, кожна коза хоче вияснити, котра з них головна, котра з них старша має бути. В них є по росту старшинство: перша, друга, третя, п'ята, десята. І вони час від часу стараються ці зміни внести на свою користь. Так що обов'язково треба враховувати це і не дозволяти їм битися. Бо якщо ви їм раз, другий, третій дозволите, потім дуже ну, тяжко їх відівчити від того. Дуже треба багато зусилля доложити, щоб їх до цього привчити, що це не можна робити. Вони хтять, вони це, як сказати, їм дуже подобається виясняти стосунки між собою, але треба їх ставити на їхнє місце. Ось таке діло. Ще один немаловажний факт, що коза — це є стадне створіння. І якщо ви будете брати козу з ферми, що там було багато кіз, а ви її хочете взяти, щоб вона у вас була одна або їх дві, ще дві, то ще куди не йшло. <clears throat> Ну якщо одна, це дуже тяжко, дуже великий стрес буде для неї, дуже тяжко їй буде вивести з того стресу. Ось. Одна надія є на те, що там були хужі умови, у вас будуть лучше, то вона може хуче вийти з стресу. Але є так, що кози дуже стресують, і нубійські кози це є не виняток.
І вони тоді можуть вплоть до того, що давати тільки 20-30 грам, 100 грам молока за одну дойку від стресу. Так що це не означає, що ви, як сказати, паршиво доглядаєте чи що. Це просто стресова ситуація. Якщо ви берете козу з компанії, де багато кіз, обов'язково треба, щоб їх було хоча б дві. Беріть дві. Саме лучше брати дві от з тої отари, як то кажуть, з тієї групи, де вони були, ви беріть дві, щоб їм було легше адаптуватися у вас. Ось. Вони будуть собі обидві разом, вони менше будуть кричати. Да, все одно будуть вони кричати пару днів, бо це не той хлів, не ця хазяйка, не ці руки доїти будуть, все воно береться до уваги і дуже немаловажно. Так що тут же все маєте ви, як сказати, вгадати, зробити так, як вам цього треба. Але обов'язково, якщо з ферми берете, чи з господарства, так як в мене, якщо більше кіз, треба, щоб їх було дві. Може бути, не мої обидві, там, не з ферми обидві, але щоб їх було дві, вони лучше будуть адаптовуватися. Ось таке діло. Так, вроді більше ніц нема нового. Що я таке можу щось ще додати. Якщо щось нагадаюся, то сьогодні на стрімі дорозказую. А так, вроді більше ніц. Обов'язково козу треба глистогонити, як ви її заберете з ферми. Хай вона у вас місяць побуде, адаптується до вас, бо в неї і так стрес буде, то ви зразу не коліть її від глистів. Пройде з місяць, вона більше адаптується, до вас привикне, тоді ви її можете колоти від глистів. Перед від глистів таких, потім від легеневих, печінкових. Укол має бути широкий спектр дії. Там їх є пару видів, той укол, від якого не можна пити 10-14 днів молоко. Ну, виходить, місяць ви не п'єте молока, але потім вже у вас є результат дійсно проглистогоняної кози. Якщо є воші, обов'язково треба вивести воші, щоб коза була в спокої, щоб її не гризли, не кусали воші, не гонили її, щоб не давали їй спокою, а вивести їх. Виводиться воші пудра від ектопаразитів. Ось в ветаптеці продається. Я колись показувала, як в мене були козла наградили вошами, він мені всі кози наградив, я показувала. Я показувала, чим я, яке воно на вид, оця екопудра. Пудра від ектопаразитів. Ось так. Так що ось такі то справи. Ось. Вроді все я розказала.
Вроді що все. Так що ось таке діло. Задавайте питання, я на них з радістю буду відповідати. На стрімах, на відео. Ось, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. І пильнуйте свою худобину. Вони вам за те віддячать також любов'ю і гарними надоями чи гарною кількістю м'яса, хто як для чого тримає. То таке діло. Всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па!